Вітаю, шановні друзі! З вами канал «Одеське життя» і я, Олександр Отдєльнов. Одеський національний академічний театр опери та балету. Це один із головних символів нашого міста, і про нього зняті кінострічки, написані вірші, книжки. Але оперний театр, як зазвичай його називають одесити, ретельно зберігає свої секрети, по деякі із котрих я сьогодні вам і розповім. А саме, скільки кілограмів сусального золота було витрачено при реставрації Одеського оперного театру, де схований золотий ключ від театру, як Одеський оперний пов'язаний з катакомбами, що символізують скульптурні групи на фасаді оперного театру та ще багато цікавого. Одеський оперний збудований за проектом архітекторів Фельмера та Гельмера. За їх авторством в Європі збудовано більш 40 найвидатніших театрів. Особливість Одеського оперного театру у тому, що він збудований з такого легкого і крихкого матеріалу, як ракушняк, який добували в одеських катакомбах. На урочистої церемонії відкриття архітектор передав міському голові золотий ключ від театру, і він замурований під одним із дзеркал на сходах каретного під'їзду. Дзеркала з часу відкриття театру не мінялися, і існує легенда, за якою, якщо довго вдивлятися в це дзеркало, де замурований ключ, то з часом можна побачити, як ти виглядав в минулому житті. Одеський театр опери і балету кілька разів реставрували. Наймасштабніші реставрації почалися у 65-му та, відповідно, в 96-му році минулого сторіччя. Одне з самих частіших запитань, які задають на екскурсіях, а скільки золота було витрачено на реставрацію позолоти театру? Відповідаю, під час першої реставрації було витрачено коло 9 кілограмів золота, а під час другої реставрації біля 7 кілограмів золота. Тобто загалом це біля 16 кілограмів золота. Ще під час останньої реставрації навколо театра були вставлені в землю 1800 свай, які утримують фундамент театру від сповзання в сторону моря.
Довгий час існувала міська легенда, за якою з одеських катакомб можна потрапити до оперного театру. А під час останньої реконструкції перериття котлована під сваї був знайден отвір в катакомби. Коли спеціалісти почали вивчати ці катакомби, вони знайшли вертикальний штрек. І коли вони почали підніматися по ньому, то опинилися на даху оперного театру. Ця легенда виявилася правдивою. Це зроблено було для того, щоб була гарна вентиляція у театрі за рахунок різниці в атмосферному тиску та температури між катакомбою і дахом театру. А ще більше цікавого про одеські катакомби ви можете подивитися в нашому сюжеті. Автори проєкту театру Фельнер і Гельнер під час будівництва Одесу не відвідували, і проєкт в деталях не був опрацьований. Одеські архітектори Бернардаці, Дмитренко та Гонсіровський створили низку скульптур, які зробили фасад оперного театру монументальним, і кожна з цих скульптур має своє приховане значення. По боках від центрального входу розташовані дві скульптурні групи, які символізують основні театральні жанри. Праворуч комедія Арістофана «Птахи» і ліворуч трагедія Євріпіда «Іполіт». Вище Орфей грає на арфі для кентавра, а з другої сторони муза танцю Терпсихора вчить танцювати лісну німфу. А з самого верху Мельпомена керує каретою, в яку запряжені четверо пантер, і ця скульптурна композиція символізує, що вплив великого мистецтва може перемогти дикунство. З самого верху на балюстраді знаходиться 16 скульптур маленьких янголят – путтів. Вдень вони вишукують вільні серця, які стають мішенями для їх стріл, а вночі захищають оперний театр від зла, яке навіть сьогодні намагається знищити наше улюблене місто. Одеський оперний театр – це не просто будівля чи театр. Це справжній символ одеського духу, символ незламності, вишуканості, різноманіття та високого мистецтва, без яких Одеса неможлива. Отож, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, коли ви були останній раз в оперному. А попереду в нас ще багато дуже цікавих історій.